2 роки тому, зранку 24 лютого, на зміні у Сумському центрі екстреної медицини було понад 15 бригад. Сергій Шаповалов – один із лікарів, які тоді працювали. До того, що буде повномасштабний наступ, говорить, був готовий. Боявся лише за свою родину.
О 5 ранку я чую, якась суєта по швидкій допомозі. І я взнаю від колег, що Росія почала повномасштабний наступ. В 5:19 я поїхав на виклик. Ну, виклик не зв'язаний непосередньо з пораненнями. Я вже знав, що було відлуння, тому що тоді активно бомбилася і Харківська область, і Сумська область. Надавши допомогу, тоді я, коли віддзвонився я диспетчеру, сказав, що я вільний, вони сказали, що є ще один виклик, одній людині стало погано з серцем. Зараз всі бригади тут, тому що не зрозуміло, чого очікувати. Чи було страшно? Ні. Ні, не із-за того, що там сміли. То у мене був до цього досвід, определений досвід. Я виїжджав в якості фельдшера з медицини катастроф в зону АТО на посилення медичної служби. В 15-му році, з 15-го року я вже розумів, що таке війна, яка вона може бути. І тому психологічно я вже був до цього готовий.
Для бригади Сергія перший виклик, пов'язаний з воєнними діями, був 7 березня, коли російські військові скинули авіабомбу в районі вулиці Роменської.
Туди поїхали декілька бригад, і моя бригада в тому числі. От. Ну, це, звісно, було жахливо. Жахливо. Дві вулиці сложилися, брили, камні, це все лежить, хтось кричить, дим, одежа, це все воно тут на деревах порозвішуване. Людей вигрібали, видовбували ломами з-під завалів, ломами витягували, і хто ще уцілів, хто був живий, і надавали допомогу.
У перший день повномасштабної війни керівництво прийняло рішення перевести працівників на добові чергування та організувати їм та їхнім родинам проживання в укритті центру. Тим працівникам, які їздили додому, організували підвіз, згадує завідувачка центральної станції Оксана Скрипченко.
Ми всі жили в підвалі. Це наше було життя. Ми тут їли, спали, їздили на виклик, спілкувалися, знаходилися не тільки бригади, знаходилися їхні родини, чоловіки, діти. Так це було дружньо, кучненько. На виклик бригаду проводжали всім нашим підрозділом і зустрічали так само, тому що вимикали світло, А телефонний зв'язок був дуже такий нестабільний. Дозвонитися, зв'язок з бригадами було дуже важко нам зрозуміти, де вони знаходяться, куди вони поїхали, чи яка там буде така тактична обстановка.
У перші дні війни, говорить пані Оксана, звичних для них викликів стало менше, але додались випадки поранень внаслідок війни, з якими у мирному житті медики не зустрічалися, хоча й проходили відповідні тренінги.
Незвично було їхати в небезпеку, це для нас було незвично. Ми не розуміли, як себе поводити. Ми знали, що якби небезпечне місце, треба там де заховатися, де заховатися. Ми не знали, що таке дрони, як вони літають, ми їх не чули.
Виклики від цивільних в основному були пов'язані з отриманим від війни стресом, розповідає Олександр Варуха.
Але були і травмовані, були і військові травмовані, і цивільні. Ми були готові до мінно-вибухових травм. Вони дуже схожі з ДТП, скажімо так, з цивільними вибухами. Були і такі випадки, коли їхали, майже на зустріч колони окупантів, але на цивільний виклик. І прямо перед ними звертали. Дійсно було тоді трошечки страшно, бо ніхто не розумів, як вони на нас відреагують, чи, може, відкриють вогонь.
Чоловік розповідає, були готові до того, що, можливо, треба буде надавати допомогу російським військовим. Проте згадує лише про один такий виклик. По приїзду бригади стало зрозуміло, що у військового травми несумісні з життям.
Вони загарбники, вони зло, але нам не потрібно бути схожими на них. Нам потрібно бути, по-перше, людьми, по-друге, медичними працівниками. І як би це не було, може, незрозуміло, може, навіть страшно, але ми потрібно надавати якісну допомогу навіть загарбникам, навіть окупантам, незважаючи на те, що вони прийшли нас вбивати.
Олександр Костюк говорить, з роботи у перші дні вторгнення йому запам'ятався один виклик у Сумський район. Тоді їхня бригада натрапила на російську колону.
Під'їжджаючи до села Красне, там якраз поворот із-за лісу. Ми дивимося, що на нас летить машина заднім ходом. Ми не зрозуміли, що сталося. Об'їхали, виїжджаємо з цього лісу і бачимо, що біля містка стоїть колона десь з 5 одиниць техніки. Танк вкопувався на окраїні дороги. І ми зрозуміли, що це по їхньому одязі, що це не наші. Також поїхали назад, зателефонували диспетчеру. Диспетчер Поки вони дізнавалися, що нам саме робить, ми побачили, як уже їдучи задом, що з БТРів нам махають руками, що можна їхати. Страх, мабуть, ще не встиг з'явитись, тому що ситуація така вперше, не зрозуміло, що нас чекає. Це зараз ми вже знаємо, як відносились вони до бригади екстренки і до звичайних людей. Тому зараз би якось, мабуть, би ми не поїхали.
Дане екіпірування та їдуть на дан.
Дмитро Суховій – один з тих лікарів, які виїжджають на виклики у прикордонні громади Сумщини. Говорить, на такі виїзди треба спеціальна підготовка.
Коли нам приходить виклик кудись, так би мовити, в умовну сіру зону, бригада повинна себе забезпечити захистом. У нас є шоломи та бронежилети.
На прикордоння їздять і на цивільні виклики, і на евакуацію поранених військових, говорить Дмитро.
Була довга евакуація, десь приблизно 4 години. Ми чекали військового, поки військові нам його вивезуть. А ми очікували в безпечній зоні, яка була визначена самими військовими. І ми повністю на даному виклику підлягали під їхню відповідальність, та вони нами керували, бо у нас не було зв'язку з нашим ОДС.
Віднедавна для медпрацівників Центру екстреної допомоги веде прийом психологиня. На меті, говорить жінка, допомогти лікарям справлятися зі стресом.
Звернення є, і вони не завжди пов'язані з війною, тому що загальний стан стресу, особливо така стресова робота, як у лікарів, а особливо як у працівників швидкої, вона в поєднанні з переживанням війни і всіх подій, які ми споживаємо з ресурсів, і загалом просто які ми переживаємо на кордоні, да, з ворогом, воно є відчутним впливом.
Директор центру розповідає, свою роботу не припиняли ні на хвилину.
Сьогодні варто зауважити про У нас у 2022 році фактично не було плинності кадрів. У нас не працював десь перших 2 тижні лише там економічний відділ, бухгалтерія, тобто адміністративна частина. Ми їх просто, коли Суми були в оточенні, не ходив ні транспорт, нічого. Ці люди працювали дистанційно, але всі бригади, фельдшери, лікарі, водії, всі були на робочих місцях.
Нині, говорить Сергій Бутенко, 64 їхніх працівники долучились до служби у війську. Катерина Ворона, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.